О, мене порвало. Зараз буде розйоб розйобович, який вам точно не сподобається. Готова до хейту, можете писати. Але це стосується економічного, мать його, фронту, а особливо мужиків, які його дуже сильно тримають. У мене одне єдине питання. Ви трьохсоті тільки на голову чи ще на якісь органи? Тому що те, що ви пишете в коментарях, просто не влазить ні в які рамки. Сьогодні 18 травня, і найбільша зрада, яка закручується цього тижня, те, що ми помремо від голоду, тому що не буде кому возити фури, не буде кому працювати на полях, і взагалі всі гребуть на м'ясо штурмувати посадки. Найбільше ІПСО, яке наразі форсується в інфопросторі українців. Так от я хочу нагадати, киці мої, що якщо, не дай Боже, хлопці наші не втримають реальний фронт, то ваш економічний буде у фублях. І вам доведеться перевзути лапті і прогнутися під окупантів. І ваші фури, на яких ви плануєте щось возити, будуть викрадені Росією. Ваша техніка, ваші джондіри будуть викрадені Росією. Ваші поля будуть в окупації, і ними будуть користуватися абсолютно інші люди. Так само, як вашими квартирами, вашим бізнесом і вашими речами. В кращому випадку вас не застрелять. Росія мобілізовує величезну кількість людей для того, щоб окупувати всю територію України. Натомість українці переживають, що у них економічний фронт впаде. Переживайте за те, щоб реальний фронт не впав. Тому що якщо, не дай Боже, хлопці не втримають, то вам буряти постукають у двері. Киці мої.